В бюджетному процесі та структура, яка вносить пропозиції до бюджету, просто забула, а може не захотіла вказати цю статтю видатків як проведення проміжних виборів. Тому що станом, скажімо, на грудень місяць було відомо, що в області будуть відбуватися ці вибори. В першу чергу це стосується, звичайно, управління, фінансового управління облдержадміністрації, яка формує заявку було вільно публічно, і, відповідно, бюджетної комісії обласної ради. Я думаю, що це до них питання, внаслідок чого вони прийняли, ну, не внесли в проект бюджету, який фактично був дуже швидкому швидкому процесі проголосований. Я не думаю, що тут якась політична там ініціатива якихось політичних партій, що формують більшість в обласній раді. Вони просто взяли бюджет, швиденько проголосували і розбіжалися святкувати. От десь, я думаю, швидше в цьому. А мене більше тут, скажімо так, в проведенні цієї виборчої кампанії хвилює, власне, укрупнення виборчих дільниць. От тут вже ми можемо мати певний момент, про який я наголошував, коли е, <laughs> я, може, десь дещо вульгарно вискажусь, коли той, хто підвезе своїх виборців на автобусів, на автобусах до виборчої дільниці, може перемогти. Отут ми можемо мати елемент вже якоїсь техніки. А в даному випадку це питання дійсно є до е, фінуправління обласної адміністрації і до бюджетної комісії обласної.